Вітаю, друзі. Ну що, терпець наших західних партнерів, схоже, урвався. А саме тому вони почали висловлювати вже публічно свою незадоволеність тим, які непрозорі, корупційні та ганебні процеси відбуваються у призначеннях тих чи інших осіб. І ставляться вони до цього дуже жорстко. Саме тому ми бачимо, як спецпредставниця США з питань економічного відновлення України пані Пенні Пріцкер повідомила, що вона обговорила з українською владою питання непрозорого і сумнівного призначення голови Рахункової палати пані Ольги Піщанської. Ми говорили на офіційних зустрічах про Рахункову палату, каже пані Пріцкер. Ми говорили з українськими посадовцями про важливість не тільки ухвалювати закони і не тільки призначати людей на посади, але також забезпечувати, що є достатня процедура перевірки, необхідний скринінг кандидатів, щоб і українці, і не лише українці мали довіру до того нагляду, який здійснюють українські інституції. Це заявила пані Пріцкер журналістам. Вона наголосила на тому, що дуже важливо перевіряти кандидатури і далі, і що Вашингтони не будуть мовчати на призначення без таких перевірок. Але фактично йде питання про те, що незважаючи на заяву послів G7, на заяву наших фінансових спонсорів, тому що, вибачте, в нас інших немає, грошей України власних майже немає. Ми розраховуємо тільки на їх гроші. Так от, незважаючи на їх заяву, все ж таки Верховна Рада під контролем Офісу Президента призначила той сумнівний склад, а далі призначили іще й голову Рахункової палати пані Ольгу Піщанську. Знаєте, я можу сказати так, дипломатично те, що кажуть наші партнери, це зрозуміло. Але дещо вони кажуть і не публічно, і там нема того лоску дипломатії, який дуже подобається нашій владі, коли їй не тикають морду і ганьбу, хабарництво, корупцію, кумовство і все інше. Давайте я вам поясню, що відбулося. По-перше, парламент призначив Піщанську на голову Рахункової палати. Це відбулося 10 січня. І проігнорувала заяву, фактично парламент проігнорував заяву, фактично Верховна Рада просто забила на це, на заяву G7. Посли казали, не можна цього робити, і таких членів Рахункової палати так призначати, та багато що. Спочатку прийміть законодавство нове. Але чому так Рахункова палата важлива владі? Я зараз вам поясню.
Рахункова палата – це орган, який контролює надходження та використання державних грошей. Саме Рахункова палата виявила і поставила крапку в питанні про яйця по 17 гривень за штуку. Поясню. Рахункова палата виявила, що так дійсно контракт на ці яйця був підписаний. І якщо б не загальний розголос, і якщо б суспільство не дізналося про це, то за яйця по 17 гривень заплатили би, як і за воду по 15 гривень за літр. Все б це сталося. Але ситуація вийшла з-під контролю, інформація була оприлюднена, далі там всі казали, ні-ні-ні, ми не купували, не купували, тому що стало відомо. До речі, власниця структури, яка пропонувала яйця по 17 гривень, і з якою погодились, зважаючи на те, що є десятки інших пропозицій в рази дешевше. Вона нещодавно ж купила мережу готелів в Хорватії. Про це теж стало відомо. Як тільки про це стало відомо, вона одразу продала. А знаєте чому? Тому що вони всі бояться публічності. Вони бояться, коли їм показують, куди вони вкладають свої гроші. Ми ж розуміємо, що це вона не сама свої гроші вклала. Вона з кимось в партнерстві була, бо інакше, коли вам пропонують по 40 гривень за десяток і 17 гривень за яйце, а ви чомусь обираєте 17 гривень за яйце, то вас хтось промотивував або дав вам наказ. Інших варіантів немає. А найважливіше те, що Рахункова палата ще й буде слідкувати і повинна слідкувати, і слідкує за виділенням міжнародної допомоги, за виділенням грошей наших спонсорів. І вона відповідає за цей нагляд. І саме тому посли G7 заявляли, що стурбовані наміром призначати нових членів, ну, скажімо так, до ухвалення закону, але це каже про те, що вони не довіряють цим призначенням. Ну, не довіряють. Ви розумієте, ті люди, які нам дають гроші, вони не довіряють тим, хто повинен вести нагляд за грошима. Як ви вважаєте, от зараз, хто після цього дасть гроші? Зрозуміли? Так. Неприємна ситуація? Дуже. Але знаєте, найцікавіше, що це можна все ж, дуже легко зрозуміти, чому так відбувається. Рахункова палата – це дуже потужний інструмент. Він може показати не лише, де були використані неправомочно гроші, де була завищена ціна, де фактично вкрали, розпилили, або навпаки використали їх дуже безглуздо, купуючи овочерізки для бомбосховищ. Але Рахункова палата ще й може впливати або на цю ситуацію. Я поясню як. Ну, наприклад, при перевірці інформація може не Всплисти. Так. І ви ніколи не дізнаєтесь, що яйця по 17 гривень знову купують. Є інші варіанти, але Рахункова палата ставить крапку в цьому питанні. Більше того, Рахункова палата – це доволі потужний орган, який може прикривати тих, хто займається корупцією, хабарництвом, якщо його контролює влада. Саме тому, коли призначають пані Піщанську, то зрозуміло стає, чому саме послам G7 і американцям взагалі не подобається це призначення. Давайте дізнаємось, що відомо про пані Піщанську. Ну, по-перше, пані Піщанська, про неї відомо, що про її зв'язок з родиною президента Володимира Зеленського відомо дуже давно. Про те, що вона сама донатила йому на вибори і під час передвиборчої кампанії, теж відомо. І з'являється таке відчуття, що спочатку вона фінансувала Зеленського, а зараз він з нею розраховується. Але ні, повірте, там все гораздо складніше. І головне, що зараз Піщанська, яка дуже близька до родини Зеленських, щоб ви розуміли, її сестра є адміністратором або була адміністратором управляючою вілли Зеленських в Італії. Так, саме вона. Там ще багато дуже цікавого є, але найцікавіше в цьому питанні в тому, що Піщанські лояльні Зеленським. Вони не будуть працювати на державу, вони будуть працювати на Зеленських. І це всі розуміють. Всі розуміють навіть наші західні партнери. І саме тому вони публічно почали це казати. На тлі того, що ми не отримуємо зараз гроші і є великі запитання, отримуємо ми їх чи ні, я би, чесно, ставився трохи інакше до цієї проблеми. Вчора з'явилася інформація, що в Конгресі повідомили про прогрес при перемовинах по кордону. Саме від цього залежить пакет допомоги Україні, Ізраїлю та іншим партнерам. Однак, попри прогрес у перемовинах, законодавці, з якими спілкувалося видання «Голос Америки», кажуть, що до кінця січня не треба чекати на ці гроші. Ця інформація «Голоса Америки» з'явилася зразу після того, як пані Пріцкер заявила про, м'яко кажучи, дивне ставлення до рекомендацій наших спонсорів, до рекомендацій від нашої влади. Влада ігнорує. Ну що ж, далі ми бачимо, що відбувається. Тому, коли хтось буде дивуватися, повірте, це велика політична гра. Ніхто не хоче давати гроші тим, до кого є питання. Щоб ви зрозуміли, Рахункова палата, вона взагалі повинна давати відповіді на багато запитань.
Не тільки хто що закупив, а й чому закупили саме там, саме по такій ціні. Ну, наприклад, саме Рахункова палата повинна буде розповідати, як Укрзалізниця без тендеру обрала партнерів Шурми, заступника Єрмака, постачальниками рейок на 666 мільйонів по самій найвищій ціні минулого року. Дивна історія? Ні. Якщо розбиратися, як це було зроблено. Там було декілька тендерів, потім одна з компаній тягнула максимальну кількість часу і відмовилась, скоріше за все, це підставна компанія, і знайшлася тільки одна компанія, у якої рейки є. От зараз є. Тому що так було затягнуто, щоб часу не вистачило на привезення і постачання поставки цих рейок для Укрзалізниці. І всі мовчать. У владі всі мовчать. <clears throat> Всі ж розуміють, як це відбувається. Ну, це коли, наприклад, не відкривають торги по формі військовій, потім відкривають, кажуть, отака сума потрібна, отака кількість. Виробники кажуть, так ми не встигнемо. Це ж треба було місяця три тому готуватися. А їм кажуть, ну ні так ні, хто може? І тут дивним чином одна фірма каже, в нас є, але китайські. І якось дивно, вже в тій кількості, які потрібно, і вже тут на складах. Розумієте? Саме так це працює. І Рахункова палата повинна вказувати на це. Ну, а після цього включаються вже НАБУ і САП. Ну, так повинно бути. В нас трохи інакше. І от дивлячись на все це, я розумію тільки одне. Якщо зараз американці остаточно розчаруються в тому, що відбувається в Україні, у нас будуть великі проблеми не тільки з очікуванням тих грошей, а й взагалі з тим, як їх будуть нам надавати. Тому що, розумієте, якщо хтось вважає, що наші західні партнери дурні, їх можна трохи намахувати, і не трохи теж, то це від, мабуть, запаморочення. Вони все бачать, вони все розуміють. До речі, тендер на 666 мільйонів для Укрзалізниці вони теж бачать. Це не тільки в Україні. І в вечірньому моніторингу, який відправляють до Вашингтона, він теж є. Як ви вважаєте, після всього цього, після такого призначення Піщанської, після того, як фактично знову ми бачимо, ну, кумовство, знайомство, кришування, дахування, корупція, хабарництво процвітають в Україні. І з ними замість того, щоб боротися на справах, борються тільки на словах. Як ви вважаєте, на якому рівні буде допомога наших партнерів? Ні, вони завжди будуть казати, що вони всіляко нам готові допомагати. Але вони будуть казати про те, що ми ж чекаємо від України тих кроків. До речі, якщо хтось вважає, що Сполучені Штати Забули про той лист з реформами, які вони надіслали, і з кадровими рішеннями, які вони дали, ну, рекомендації нашому вищому керівництву. Ні, вони не забули. Вони все пам'ятають. А керівництво, мабуть, вважає, що можна намахати знову. Не можна. Вже донамахувалися. Я би дуже порадив Володимиру Олександровичу Зеленському, якщо він не контролює ці процеси, то взяти під контроль. А якщо контролює, то схаменитися. Залишимось без підтримки наших партнерів, будемо бачити, як перемога зникає навіть з будь-яких варіантів. Самі ми не вистоїмо. З допомогою переможемо. Різницю відчуваєте? Тому не треба ігнорувати західні рекомендації, особливо, якщо ми залежимо від партнерів, які ці рекомендації дають. А нам треба все робити для того, щоб перемогти. Перемагати і відбудовувати Україну. І все буде Україна. Па-па.